Готуємося, як завжди, в звичайному режимі. Була трішки пауза 3 дні. І зараз, як завжди, від гри до гри готуємося. Була сьогодні теорія, як завжди.
Матч проти Вересу ще буде тяжчим, тому що ми будемо грати на виїзді. В них зараз дуже така палка підтримка з боку болівальників, тому я думаю, що нас чекає важка гра, та я надію, що ми добре підготуємося до них.
У минулому колі гра проти Вереса була переможною для Кривбаса 2-1. Що пам'ятаєш з того матчу?
Було важко, тому що команда грала від оборони. Завжди важко вскривати такі команди, але наскільки я пам'ятаю, в кінці ми дотисли та 2-1 перемогли, але і до цього було багато моментів.
Добре, що ми виграли, але ми тоді грали вдома. Вдалося забити швидкий м'яч, тому був такий футбол більш відкритий. Буде дуже добре, якщо ми зможемо теж на виїзді з ними так зіграти, щоб забити швидкий м'яч, щоб вони розкрились, і гра була така більш цікава для вболівальників.
Коли востаннє грав у Рівному, які спогади залишилися з того матчу?
Ну, останнє ми тоді грали, коли вирвали дуже важку перемогу, грали в меншості. Устименко тоді отримав на 65-й хвилині червону картку, тому там рахунок нам поставив пенальті, ми потім забили, потім ми в кінці понеділок теж забив. І, ну, тоді емоції були прямо на найвищому рівні.
Бізімана забив гол у збірній Мадагаскару. Згоден, що цей гол був дуже схожий на гол в грі проти Колосу.
Так, дуже схожий. Може, це його як фішка буде тепер. <laughs> Подивимось.